Привіт! Ви на каналі Тетяна на кухні, і сьогодні ми будемо розрізати цей антистрес.
Угу. А чому ми в окулярах?
Тому що всі професори так хочуть. Добре, починаємо.
І ми професори, так що ми окуляри вдягаємо?
Да.
Так. І починаємо різати антистрес. Ми зараз знаходимося в ванній кімнаті, щоб якщо наш антистрес,
Тому що це як лабораторія.
це як лабораторія, да? Угу.
Треба різати отут. Мам, обережно.
Тут.
О,
Вау! А, ви це бачите?
Боже мій.
Ай, падають, падають, падають.
Я забула.
Нам завжди було цікаво, що знаходиться
Дуже слизькі.
в антистресі.
Дуже слизькі і важко їх втримати. Одна рука.
Угу. Так,
Не повторяйте цього вдома.
да, бачите, ось такі кульки по типу сухого басейну, але не знаю,
Я зібрав їх з собою. Ще вони дуже стрибучі. Ну, але не
ну, запаха немає ніякого.
Давай обережно.
А! Так.
Дуже дивні.
А вистрибують так, так, скажи.
Да, я хочу, я. Я хочу їх.
Давай. Подавить. Давай ось так подавимо, щоб наші підписники бачили, як воно вистрибує.
Так.
Угу.
Так, зіберемо більшу кучу.
Угу.
Вони такі приємні, мокрі.
Угу. І так блистять.
Треба більше розрізати.
Чому? Ось бачите, скільки їх у нас. О, класно.
Вони дуже гарно лізуть.
Давай я більше розріжу.
Давай. Дуже такі приємні, мокрі. Я руки витру. Так уже краще.
Все, а тепер ти можеш їх спокійно викинути.
Куди?
Ну, сюди пересипати.
Оце наше перше іспитування. Добре, отут воно прилипло.
Все, там нема вже нічого, пусто. Все, от такий у нас був антистрес акула, а зараз став, ми його висушимо, і це буде вже у нас антистрес. Не анти... Да, тепер такий буде антистрес, будемо в руки перебирати, да?
Да. Ну,
Його треба промити, я думаю.
справді він дуже слизький, його майже не можна взяти.
Угу. Угу.
Ну добре, пока. А!